Як звільнитись від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках пекла, і вибір за людиною, де їй проводить вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо і кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від диявола, потрібно віддалятися від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож підкоріться Богу, протистаньте дияволу і втечте від нас. Тільки тоді, коли ми підкоряємося Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від диявола. Давайте в молитві зречнемось диявола. Дорогий Ісусе, я каюся, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі, Господи.